Наближається Великдень, одне із головних свят у році, день, який християни святкують Воскресіння Ісуса Христа. Таким чином, церква благословляє віруючих після тривалого посту їсти непісні страви. У цей день всі християни несуть до храму великодні кошики. У великодні кошики дуже часто можуть покласти все, що завгодно. Але церква виділяє лише необхідні для благословіння страви, адже є відповідні молитви на благословіння яйця, м'яса, молочних продуктів. І як правильно скласти великодній кошик, сьогодні я вам розповім. Наші предки заздалегідь готувалися до Великодня. Вони нарізали лозу і починали плести великодній кошик. Сьогодні ми можемо кошик придбати як на ринку, так і в магазині. Прикрашаємо ми їх штучними прикрасами. А от наші бабусі прикрашали кошики живими, живими квітами, живою зеленню. Адже зелень – це вічне життя, весна, все розквітає, розквітає життя і дає надію на прекрасне. Сьогодні ми з вами спробуємо прикрасити великодній кошик зеленню. Наш великодній кошик уже готовий, заквітчений, озеленений. Кожна господиня її може прикрасити за своїм смаком, як їй подобається. Я прикрасила з тих квітів, які я назбирала у себе в саду. Починаємо збирати святковий кошик. Саме найголовне, що повинно бути в кошику, обов'язково це паска. Ми її прикрашаємо теж на свій смак, хто як уміє, і ставимо у кошик. Адже паска – це символ Воскресіння та Небесного Царства. Слідуючий продукт обов'язково повинні бути фарбовані або розписані яйці. Ні в якому разі не крашанки. В українській мові немає слова красити, є фарбувати. І тому в нас фарбовані яйці. Ми їх теж складаємо в кошечок, де вони будуть посвячені. Ці предмети мають своє значення, вони згадуються в великодній молитві. Обов'язково в кошечок ще ставиться масло і сир. Ще в кошик ставиться шинка і ковбаса. Можна також поставити і сало. У кого не було поставити м'яса або ковбаски, ставили з тіста зліплене ягнятка і теж святили їх у церкві. Так вони стояли цілий рік на покутті. Ставимо ми в кошечок наші м'ясні продукти. Ось ковбаска, сальце, Шиночка. Обов'язковим атрибутом в кошику повинна бути сіль, адже сіль – це добробут. В кожну хату, хто йде на гостину, несе хліб з сіллю, а Ісус Христос своїх учнів називав сіллю землі. І тому ми ставимо в кошечок обов'язково сіль. Також в кошечок ми ще ставимо хрін, адже хрін – це корінь міцності, сили волі і мужності. Обов'язково ставимо посвячену вербичку в кошик. І також заключним предметом в кошику повинна бути свічка, яка нагадує нам про Ісуса, який є світлом для всього світу. Зроблена вона, бачите, з вощини. І коли вона буде горіти, вона дуже буде гарно пахнути, благоухати медом. Ось ми зібрали свій кошечок. Можна накрити кошечок такою серветочкою вишитою. Ось, бачите, такою серветочкою. Але ми його сьогодні накриємо рушником. Рушник – це символ долі нашої з вами, щасливої долі, де нас благословляє сам Бог. Ви знаєте, чому накривається кошик? От ми всі накриваємо кошик, коли йдемо до церкви. А накривається він для таїнства посвячення продуктів. Так. І так. І таким чином ми прикрили свій кошик, свої продукти, де буде таїнство його освячення. Великодній кошик готовий. Бажаю всім світлого Великодня, миру, добробуту, злагоди та смачної Паски.